Вітаю, мене звати Олег Жук, я виконавчий директор компанії Renovate Hub. Ми створили програму, яка виключно адаптована під потреби ремонтних бізнесів. Це не вигадка IT компанії, в першу чергу в програму покладений мій досвід, я фаховий інженер-проектувальник, займався будівництвом, ремонтом під ключ та натяжними стелями. Наші клієнти – це від ремонтів під ключ до натяжних стель, штор. Як ви могли зрозуміти, що ця програма була розроблена не просто IT компанії, а саме таким підприємцям, як і ви. Тому ми знаємо точно, що вам потрібно. Ви можете керувати програмою з будь-якого зручного для вас пристрою – телефон, планшет або ноутбук. Давайте розбиратися, що ми зробили. Якщо ви займаєтеся ремонтом під ключ, ви зможете легко відслідковувати ваші об'єкти, в якому вони статусі знаходяться, на якій стадії обробки. Також ви будете бачити повну фінансову інформацію, тобто ви будете розуміти, скільки грошей вам заплатив клієнт, скільки грошей ви вже використали, скільки грошей потрібен доплатити клієнт, відповідно, скільки ви заробляєте на матеріалі, скільки заробляєте на роботах і так далі. Будете бачити ваш прибуток з об'єкту в один клік. Також ви цим об'єктом можете поділитися з вашим замовником, і тоді ваш замовник також буде бачити в своєму кабінеті виключно те, що йому потрібно бачити, тобто скільки грошей він заплатив, скільки ви вже використали і скільки він ще повинен доплатити. Ви можете підвантажувати фото, звіти, чеки та графік робіт. Розрахунок кошторису більше не буде проблемою, а буде приносити багато задоволення. Дивіться, ви ось так берете в один клік, виставляєте, наприклад, 100 метрів квадратних теплої підлоги, додаєте, і програма вам автоматично порахує, скільки вам потрібно труби, пінопласту, дюбелів, сверл і тому подібне. Також ви можете відслідковувати процес виконання цих робіт, що, наприклад, сьогодні ми виконали 30 квадратних метрів, такий-то підрядник. І таким чином ви будете бачити, що потрібно було зробити 100, зробили 30, залишилось 70. В один клік із кошторису ви зможете генерувати рахунок фактуру, бланк наряду – це для того, щоб порахувати автоматизовану зарплату ваших підрядників, та акт виконаних робіт для того, щоб ваш замовник вам оплатив ваші послуги. Ви більше не будете губити чеки і тим самим втрачати гроші. Чому? Тому що є буферна зона, в яку можна з телефона, вийшовши з епіцентру, завантажити чек, який ви вже не загубите. Він буде в системі, а потім ви його прикріпите до відповідного об'єкту. Хочете автоматизувати свій бізнес вже сьогодні? Тоді не зволікайте. Записуйтесь до мене на безоплатну Zoom-презентацію, на якій ми розглянемо всі можливості програми саме під потреби вашого бізнесу, а також складемо покроковий план дій, з чого почати, куди рухатися та як впровадити CRM саме в ваш бізнес. При оплаті за рік ви отримаєте персонального менеджера, який буде вас супроводжувати на кожному етапі впровадження. Не зволікайте, записуйтесь прямо зараз.